Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю, Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за владику отця нашого блаженнішого Епіфанія, владику нашого, високопреосвященнішого Димитрія, за братів наших священиків, священномонахів і за все в Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережену Україну нашу, за владу і військо її, що ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих повік незабутніх фундаторів святого храму цього і всіх раніше спочилих отців братів наших, що тут і повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Дмитрія з болюбивою паствою всіх воїнів-захисників нашої України, рабів Божих, протоієрея Стефана з родиною, протоієрея Павла з родиною, протоієрея Василя з родиною, протоієрея Петра з родиною, отця диякона Семена з родиною, рабів Божих Романа, Люду, Романа, Катерину, Юрія, Наталію, Владислава, Матвія, Таїсу, Любомира, Майкла, Миколу, Ірину, Андрія, Олену, рабів Божих Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих Меланію, Єлизавету, Марію, Оксану, Дмитра, воїна Андрія, Володимира з родиною, Миколу з родиною, рабів Божих Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Олю, Олександра, Христіана, Інну, Лоріана, Олександра, Тетяну, Семена, рабів Божих, отця Стефана, отця Василя, рабів Божих Євгенія, Катерину, Софію, Анну, Романа, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Симеона, протоієрея Василя, Надію, Руслана, Мар'яну, Остапа, Івана, Степана, Христину, Марію, Аделіну, Марію, Андрія, Анну, Дмитра, Ілону, Романа, Руслана, Юрія, Наталію, Василину, рабів Божих, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Олексія, Світлану, Михайла, Світлану, Дмитра, Наталію, Любов, Марину, Тетяну, Надію, <clears throat> рабів Божих Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Олю, Оксану, рабів Божих, воїна Георгія, Анатолія, Тетяну, Юлію, Софію, Елизавету, Миколая, Дмитра, Олега, рабів Божих, Северина, Вероніку, Антоніну, Дмитра, Романа, Олю, Василя, Галину, Богдана, рабів Божих отця Степана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Тетяну, Олександра, Христину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, рабів Божих Петра, Анну, Галину, Марію, <clears throat> Володимира, Христину, Юлію, Миколу, Оксану, Петра, Святослава, Максима, Дарину, Романа, рабів Божих отця Степана, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляна, Назара, Марту, Анну, Ростиславу, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Тетяну з родиною, Ірину з родиною, Уляну з родиною, Марію з родиною, Оксану з родиною, Ярослава з родиною, рабів Божих отця Степана, отця Василя, Євгенія, Катерину, Софію, Анну, Романа, Надію, Лідію, раба Божого воїна Володимира, рабів Божих, Галину, Володимира, Яну, Володимира, Софію, Володимира, рабів Божих, Володимира, Анну, Ганну, Єлизавету, Олега, Марію, Михайла, Тетяну, Злату, Марка, Богдана, Олександра, рабів Божих, воїна Романа, Володимира, Ярослава, Михайла, Оксану, рабів Божих, Ганну, Романа, Лесю, Ігоря, Ірину, Валентину, Лілію, Романа, Назара, рабів Божих, Ірину, Сергія, Оксану, рабів Божих, Андрія, Світлану, рабів Божих, Ольгу, Віктора, Руслану, Софію, Івана, Христину, Максима, Василя, Роксолану, Мартину, Уляну, Миколу, Анну, Вікторію, Ніколю, Марію, Івана, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Олену, Маркіяна, Евеліну, Ірину, Михайла, рабів Божих, воїна Павла, Наталію, рабів Божих, воїна Назара, воїна Андрія, Яну, Тимофія, Галину, Наталію, Миколая, Михайла, Марію, Віталія, Марію, рабів Божих, Оксану, Дану, Оксану, Оксану, Миколу, Лесю, Андрія, Ірину, Софію, Мирослава, Любов, Ігоря, Ольгу, Олену, Олену, Катерину, рабів Божих, протоієрея Павла, Галину, Анну, Іллю, Христину, рабів Божих, Дар'ю, Василя, Наталію, Анастасію, Олексу, Петра, Марію, Марію, Злату, Вікторію, Дмитра, воїна Романа, воїна Остапа, воїна Сергія, рабів Божих, Ігоря, Оксану, Соломію, Тараса, Юрія, Ореста, Мартина, Стефана, Галину, рабу Божу Мар'яну, рабів Божих, Михайла, Надію, Віталія, раба Божого Владислава, рабів Божих, Василя, Діану, Анастасію, Миколу, Анну, Івана, рабів Божих, протоієрея Стефана, отця Василя, отця Павла, отця Симона, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Галину, Ольгу, Мінодору, Любов, Андрія, Юрія, Романа, Анастасію, Богдана, Каріну, Марію, Меланію, Тараса, Тетяну, Рабів Божих воїнів Олександра, Богдана, Івана, Василя, Андрія, Ігоря, Романа, Василя, Тетяну, Романа, Кирила, Василя, рабів Божих Володимира, Дмитра, Рустема, Валерія, Сергія, рабів Божих, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, рабів Божих, Лесю, Ярослава, Вікторію, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, ієромонаха Артемія, монашку Варвару, Ольгу, Сергія, Ольгу з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Анастасію, Нікіту, Віру з родиною, Миколу, Любу з родиною, Марію з родиною, Ларису з родиною, Нелю, Константина, Олега, воїна Андрія, воїна Богдана, воїна Ігоря, воїна Сергія, рабу Божу Мар'яну, рабів Божих, Тетяну, Ольгу, раба Божого воїна Валентина, рабів Божих Олену, Соломію, Марію, Єлизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, рабів Божих Болящу Анну, Болящого Євгенія, рабів Божих Ігоря з родиною, Лідію, Андрія, рабів Божих Ольгу, рабу Божу Младенця Вікторію, рабів Божих Михайла з родиною, Олександру, Богдану, Мар'яну, Єву, рабів Божих Романію, Миколая, рабів Божих Юрія з родиною, Христину, Ірину, Ореста, рабів Божих Любов, Романа, Галину, Романа, Людмилу, Тимофія, рабів Божих Маркіяна з родиною, Стефанію, Катерину, Макарія з родиною, Юлію, Дмитрія з родиною, Юлію, рабів Божих Оксану з родиною, Галину з родиною, Лілію з родиною, Наталію з родиною, рабів Божих Галину, Анну, Андрія, Руслана, Вадима, Валерія, Віолету, Лесю, Марію, рабів Божих Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, Олега, Лесю, Ольгу, рабів Божих Богдана, Юрія, Ірину, Зоряна, Катерину, Тараса, Мар'яна, Ярослава, Надію, Ольгу, Вероніку, Назара, Івана, Олександра, рабів Божих отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Рому, рабів Божих Тараса, Ірену, Андріану, Оксану, Анастасію, Катерину, Василя, Ірину з родиною, Лесю з родиною, Віру з родиною, Анну, Оксану, Любу, Болящу, Болящу Лесю, Галину, Любу, рабів Божих Юлію, Лідію, Людмилу, Сергія, Софію, рабів Божих Миколу, Софію, Олену, Івана, Марію, рабів Божих Юрія, Наталію, Марка, Галину, Василину, рабів Божих Богдана, Данила, Анну, Василя, Анатолія, Зиновія і всіх парафіян святого храму цього, що зберегтися від всякої скорботи, гніву, біди, недуг душам тілесних, щоб спокійно вони жили, щоб у здоров'ї, добробуті всі дні життя і проходили все милости Твоє, Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять і добродіють у святому всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти, милостивий чоловіколюбний Бог, єси, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.